Розцвіли мускарики, а ось зозулині черевички. Приїхала сьогодні на садибу Бабусина хата. У нас тут, звичайно, позаростало, тому що чоловіки всі служать, косить нема кому. Якби чоловік був вдома, вже б викосив, вибрив би. Ну, якось так. А це ось невеста цвіте. Яка біленька. Нарциси вже поцвіталися. Айва цвіте. І ландиші, мабуть, вже зацвіли. Ой, ландиші. Дивіться. Обично вони цвітуть в травні. А це кінець квітня, і вони вже цвітуть. Ось квіточки ховаються в листочках. Дивіться, вон ховаються ландиші. Косить треба срочно. Може, хто бажаючий є нам допомогти. Звичайно, оплатимо, але треба скосити. Дякую.